З командування медичних сил ми проговорили, що ці машини пішли на сухопутку. Там начальник медичних сил теж їх розподілив, і звідси ми розуміємо, які підрозділи висуваються, докомплектовуються. Тобто ми не приймаємо взагалі зараз будь-які запити просто на пошту. Ми лише закуповуємо, закуповуємо, закуповуємо автомобілі і обладнання і передаємо туди, куди є внутрішній запит. Тому що координація з владою дуже потрібна. Без цього неможливо забезпечувати.
Smart Medical Aid фонд, який з початку війни за тих 3 роки зібрав на обладнання 15 мільйонів євро і обладнання передав на госпіталя на лінії фронту. Це 250 автомобілів передано, переважно медичних автомобілів, також на лінію фронту. Дякую велике за цю співпрацю. Хай врятує життя українським воїнам. Дякую Збройним силам, захисникам і захисницям за те, що вони роблять для нас.
Ворог веде прицільний вогонь по евакуаційних автомобілях, не дивлячись на те, чи там є хрести, чи нема хрестів, чи вона просто фарбована як звичайна швидка. Вона так само, як і бойова машина, є ціллю.
Ворог бачить червоний хрест на автомобілі, переважно і лупить дронами по евакуаційних наших швидких. Для нас завдання рятувати життя. Такі автомобілі – це справді, напевно, розхідний матеріал, тому що життя наших воїнів – це безцінна річ, яку ми маємо берегти.
Стосовно швидких, то всі вони завжди перед тим, як передаватися на фронт, вони проходять обслуговування. Вони в гарному стані. Зрозуміло, що вони не нові, але нам нових і там особливо не потрібно. Всі вони здатні виконувати свою основну місію – довести пацієнта до місця надання йому медичної допомоги.
Тут є Ахілес, тут є К2, тут є декілька БПЛАшних підрозділів. Вони всі йдуть на Сумську, Харківську і Донецьку області. Ми їм надаємо пріоритети. Тобто у нас запитів дуже багато. Тобто ми зараз ще плануємо 20 швидких закупівлю, але от деяким підрозділам, наприклад, така машина не підійде, їм потрібно 4х4. Це ми закуповуємо, наприклад, в Швеції. А деяким, наприклад, в Серебрянський ліс приїде тільки пікап, який ми теж обладнюємо, навіть і шевелом іноді, тому що ми переобладнюємо їх на кейсевак. Тобто тут треба розбиратися в потребах.
Всі бойові підрозділи кажуть, що автомобілі і загалом транспортні засоби – то все є розхідний матеріал. Тому як і бойова техніка, так і швидкі медичні допомоги періодично потрапляють під обстріли, тому вони і машини загалом ламаються, тому постійно є потреба в транспортних засобах і постійно є потреба в їхньому ремонті. Тому, будь ласка, донатьте, хто має можливість.
Я вважаю, що це участь кожного члена суспільства допомагати як можна найбільше на фронт. Це наші герої, їх треба захищати, їм треба допомагати. І тому найбільше, що мене сьогодні стимулює, це те, що Іра і Smart Medical Aid кажуть, що треба ще 20 швидких Тобто це гарно, що ми змогли передати цих 10 транспортних засобів, а насправді наша робота продовжується, і я стараюся в ній брати участь.